Доброго дня! Дякую, що завітали на мій канал. Починається свято Масляна, одне з найулюбленіших свят, пов'язаних з проводами зими. А також славиться ажурними млинцями і млинцевими тортами. Сьогодні я хочу такий торт запропонувати спекти разом зі мною. Для нього я беру три яблука, ріжу отакими частинками, спочатку їх очистила і нарізаю такими частинками. І викладаю в сотейничок. Отак. Сюди вливаю стакан води. На маленькому вогні доводжу до запік... до закипання, і вони прокипають у мене ще дві хвилинки. Після того, як яблука прокипіли дві хвилинки, я вкидаю п'ятдесят грамів цукру, дві ложки сметани і малесеньку ложечку кориці. Гарно розмішую і ще дві хвилинки повинні вони прокипіти, оця суміш. Це начинка для нашого торта. Яблука повинні залишитися злегка твердими. Через дві хвилинки вимикаємо духовку. А тепер я розповім вам, як спекти дуже тонесенькі, як павутинка, коржі, мережані, ажурні і міцні та дуже привабливі. І пекти їх одне задоволення. Спочатку я вбиваю два яйця, вкидаю щепотку солі і добре підбиваю вінчиком. Яйця обов'язково повинні бути кімнатної температури. Молоко теж кімнатної температури. Але далі рецепт називається наш три стакани. Орієнтовно, для того, щоб получилися гарні млинчики. Стакан молока, стакан борошна і стакан кип'яченої води. Спочатку я вливаю сюди Помаленьку молоко, стакан молока. Обов'язково кімнатної температури. Потім ввожу стакан борошна, також гарно розмішуючи маленькими частинками, щоб не було комочків. Але в цьому тісті комочків не буде. Добре вимішуємо тісто і вливаємо стакан окропу маленькими частинками, дуже швидко розмішуючи. Заварюємо тісто. Тісто вийшло трішечки рідкувате, і я додаю сюди буквально ложечку або дві борошна. І гарно розмішую. Залежить від того, яке борошно, яке молоко, які яйця. Тобто сам факт того, що чуточку треба отут почаклувати над тістом. І вливаємо столову ложечку олії. І гарно знову таки тісто розмішуємо. І отакий тонусенький получився у нас перший блинчик. Тільки погляньте, який же він гарний. Дуже тонесенький, такий гарний. Легко знімається і перекладаю його на тарілочку таким чином. О. Вливаю другий блинчик і ставлю на плитку. Випікаємо на сильному вогні і дивимося, щоб не було пухирців. Якщо є пухирці, то треба додати ще трішечки борошна. Якщо ж їх немає, значить борошна додавати не треба. От тісто виходить така рідка сметана. Гарна, без жодного комочка. Маслянисте, наче таке тісто. Дуже хороше і дуже гарно з ним працювати. Так, тепер. І отак легко перевертається млинчик. Прямо руками можна перевернути. Дві секунди з другої сторони і викладаємо блинчик. Тільки подивіться, який красивий, ажурний, ну просто як золото получився млинець. Перед тим, як наливати, постійно перемішуємо тісто і вливаємо отаку, можливо, третю частинку ополоника. Дивлячись, кого який ополоник.
Такі блинчики получаються, наче ажурна салфеточка, вив'язана крючком. Подивіться на крайочки. Дуже гарні, дуже тонюсінькі-тонюсінькі блинчики. І дуже швидко печуться. Тільки ж погляньте, який візерунок виходить. І сам блинчик, от берете руками, тонесенький, візерунчастий і не рветься. Отак. Просто такі блинчики получаються гарні. От гляньте, я беру в руку блинчик, отак. І він не рветься. Перекладаю як завгодно. І він такий з дірочками виходить, з візерунком. Ну просто дуже гарний блинчик. І так усі блинчики. Усі до єдиного. Хороші отакі. Дно форми застилаємо папером і сюди кладемо два або три блинчики, так, щоб отак краї теж аж звисали. Ось такі блинчики дуже гарні. Так. Викладаємо частинку начинки і викладаємо іще два блинчики сюди. Вони дуже тонесенькі, через це два. Кращого тіста для блинців я не знаю. Скільки я не перепробувала, то це саме найкраще тісто. І блинчики, виходять, дуже гарні, тугі, упругі, тонесенькі, ажурні. Одне задоволення з ними працювати. Не запікаються, не припікаються, жовтенькі залишаються завжди. І так потрошку ще й заливаємо його так. Для того викладали бумагу, щоб воно не протікало. І так шарами. Скільки вистачить начинки. Останнім коржем повинен бути, останнім слоєм повинен бути корж.
Останній шар викладаємо два млинчики і ставимо груз. І виносимо в холодильник на дві годинки. Млинчики в нас ще залишилися. Я зварила три яйця і приготую блинчики з яйцем. До тих пір, поки вичахне наш торт, а ми будемо смакувати вже блинчики з яйцем, щоб не кортіло торта дуже. Дрібненько нарізуємо молодий часник, або як, яку завгодно начинку можна приготувати для таких млинчиків. Я, наприклад, дуже люблю з яйцем і з часничком. Яйце підсолю, кидаю часничок і буду загортати блинчики. Форму змазали маслом, так густо, гарно змазали і готуємо блинчики. Кидаємо начинку на краєчок і загортаємо. Залишилось на шість млинчиків. Ми накриваємо їх коржичком таким, що залишився ще один. І ставимо розігріту в духовку на п'ять хвилин. І друга страва в нас теж вже готова. Через годину з холодильника вийняли торт і прикрасимо його збитою сметаною, какао і цукор по столовій ложці. Кинула столову ложку цукру, столову ложку какао і столову ложку сметани. Збиваємо міксером або блендером. Збиваємо тридцять секунд.
І змазуємо верх торта. Можемо візерунком, можна просто так. Формочка у мене невелика, діаметром шістнадцять сантиметрів. І млинчики теж діаметром невеличким, якраз по формочці. І прикрашаємо кокосовою стружкою. Тут уже на ваш розсуд. Торт найкраще, щоб постояв до ранку. А якщо не до ранку, то дві, три, чотири годинки. Через п'ять хвилин получилися такі соковиті, рум'яні, апетитні блинчики. Приємного апетиту, приєднуйтеся, випікайте такі блинчики, готуйте. З яйцем теж вони дуже смачні. А самі блинчики я показала вам найкращий рецепт, який тільки знаю. Минуло дві години. Захолов так трішечки наш млинцевий торт. І ми його вийняли із холодильника. Розрізуємо його. У перший день масляної я під-, приготувала отакий торт із млинців. Дуже оригінальний торт, дуже такий незвичайний. І млинці із яйцями. Дуже смачні млинці, дуже смачні, ми вже їх і поїли. І тепер попробую, який торт. Сам торт получився дуже м'яким, а начинка, сметана змішалася з цукром і з яблуками, коли заварювалося, і стала схожа на ананас. Дуже смачна начинка і дуже ніжний получився торт. Приготуйте, не пожалкуйте.
Готуйте, будь ласка, млинці за таким рецептом. Получається дуже смачний і торт, дуже прямо смачнющий, і получається дуже смачні налисники. А тісто для таких налисників найкраще, яке можна тільки придумати. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, я буду дуже вдячна вам.